Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. І сьогодні ми більш детальніше познайомимося з професіями, де люди працюють з деревиною. Ми всі з вами знаємо, що дерев'яними можуть бути як і меблі, так і посуд, так і будинки, різні предмети інтер'єру. То хто ж їх виготовляє? В світі існує декілька професій, які пов'язані з роботою по дереву. Одна із цих професій – це тесляр. Хто ж це такий? Це людина, яка працює з деревом і виготовляє великі будови, наприклад, будинки, кораблі. А є професія столяр, де робітник займається обробкою дерева та виготовляє з нього предмети інтер'єру, меблі, східці, статуетки різні, посуд та інше. Щоб працювати в цій галузі, чи то столяром, чи то тесляром, потрібно мати певні знання. Також потрібно пам'ятати про безпеку під час роботи з різними інструментами, а їх цим професіоналам потрібно чимало. Що ж саме використовують столярі та теслярі в своїй роботі? Саме головне, на що хочу звернути вашу увагу, що люди цієї професії працюють в столярній майстерні. Це їхнє робоче місце. В цій майстерні є різні верстати, столи, різні стелажі, де розміщуються як і деревина, так і різні інструменти. І у людини цієї професії повинна бути дуже гарна увага і пам'ять. І, звичайно, що у неї надзвичайно талановиті рученята, бо виготовляють різну дерев'яну красу. Що ж потрібно столяру? Давайте розглянемо деякі інструменти. Рубанок, стамески, пилка, сокира та багато інших інструментів. І сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну деякі інструменти. А почну, дітки, я з того, що беру пластилін, який буде по кольору схожий на дерев'яну деталь від сокири.
Одну частину жовтого пластиліну я розкатую ось таку ковбаску, і зараз мені потрібно зробити ось таку ручку. Після того, як розкатала, я її намагаюсь трішки злегка приплюснути. Потім беру сірий пластилін, з нього я утворюю ось таку пластину довгу, начебто доріжка, і злегка її приплюскую. А тепер погляньте, що я роблю. Беру ручку від сокири і ось так обертаю навколо, начебто ця металева деталь одягнута. Приплюснула і ось так краєм стеки роблю ось такий загострений край, бо саме сокира потрібна теслярові для того, щоб рубати, обробляти дерево під час будівництва, наприклад, будинку. Ось так, з двох сторін це роблю. І сокира в нас готова, відкладаю її в сторону. Зараз я приступаю виготовляти пилку. Пилка – металевий інструмент, яка має гострі зубчики для того, щоб розпилювати дерево. Пластилін підбираю відповідно по кольору. Роблю ось таку довгу смужку, злегка її приплюскую. Можна розкатати ковбаску, але я витягувала, дітки, рученятами із детальки. Ось так зробила і звертаю вашу увагу, що ця деталь, яку я вже зробила, погляньте, яка вона. З однієї сторони вона ширша, з іншої вужча. Беру інший пластилін колір, і зараз мені треба зробити ручку. Це дуже просто. Ось розкочую таку ковбаску. І зараз її ось так загну. І потім ці дві деталі поєднаю. Погляньте, оцей отвір – це та частина, за яку саме столяр бере, щоб розпиляти дерево. Але ми ще не закінчили. Беру тепер стеку, і мені треба зробити зубчики. Це дуже небезпечний інструмент, діти, тому що він дуже гострий. І ось так акуратно ось такі трикутнички вирізаю стекою, тим самим утворюючи гострі зубчики. Ось у мене готова пилка, залишки пластиліну прибираю. Відкладаю її до сокири. А тепер я хочу зробити для нашого столяра Один інструмент, який називається стамеска. Цей інструмент потрібен для того, щоб вирізати на дереві певні чи то лунки, канавки, чи, можливо, якийсь візерунок.
Спочатку я утворюю ручку, скатавши ковбаску, а потім ось так в одному місці, там, де тримаю, утворюю ось таку начебто лунку, для того, щоб зручно було тримати в руках майстрові. Потім беру пластилін іншого кольору, і мені зараз треба зробити металеву частину цього інструменту. Для цього я ось розкочую таку ковбаску. І тепер погляньте, що роблю. Злегка мені треба приплюснути її, зробити так, щоб края були однакові. І ось так стекою акуратно зрізаю, так як ми робили на сокирі. А тепер мені просто потрібно цю деталь приєднати до ручки. І ось як я це роблю, використовуючи стеку. Ось так. Примазую.
І ось всі інструменти виготовлені. Чекаю на ваші роботи. До побачення!